У великому зеленому лісі жив собі маленький зайчик на ім'я Вухань. Він був дуже допитливий, швидкий і завжди хотів знати більше про світ навколо. Одного разу він прокинувся від гучного співу пташок. Усе довкола було яскраве, радісне, прикрашене квітами й кольоровими стрічками. Що тут відбувається? Здивовано спитав Вухань у білочки стукотухи, що стрибала поміж гілками. Сьогодні велике свято, радісно вигукнула білочка. День захисту дітей. А хто це такі діти? Нахилив вушко зайчик. Ну як же? Усміхнулася білочка. Це всі маленькі, і зайченята, і ведмежата, і лисенята, і всі-всі малюки, що ще ростуть. Зайчик подумав і засміявся. Значить, це і моє свято. А вже ж, пролунало від кущів. То був ведмедик Тимко, що ніс кошик із медовими пряниками. І моє, і твоє, і навіть мишенятка Шурхотунчика. Ми сьогодні головні. Аж тут з'явилася стара мудра сова. Вона зняла окуляри, усміхнулася і сказала: у цей день ми, дорослі, згадуємо, що маємо захищати вас, малят, давати вам тепло, затишок і, головне, любов. А як ви нас захищаєте? Запитав Вухань, пригортаючись до сови. Ми стежимо, щоб вам було затишно й безпечно, щоб вас не лякали, щоб ви могли вчитися, гратися, бути собою, бо кожне зайченя, ведмежа чи лисеня – це майбутнє нашого лісу. Раптом із-за дерева вилетіла яскрава лісова фея. Вона тримала чарівну паличку з зірочкою. А зараз, малята, починається святкова частина. У програмі ігри, танці, малювання й великий солодкий пікнік.
Ура! Закричали всі звірята. І почалося справжнє свято. Хтось грав у хованки, хтось малював сонце, хтось стрибав через струмок. Ведмедик Тимко влаштував веселу боротьбу на м'ячах, а білочка Стукотуха з посмішкою роздавала горішки. А зайчик Вухань тихенько сів на пеньок, подивився навколо і прошепотів. Який гарний цей світ, як добре, що нас люблять. А я, коли виросту, теж захищатиму всіх малят. І відтоді зайчик знав, День захисту дітей – це не просто свято, це день, коли кожне дитинча відчуває, що воно найважливіше у світі.